Історія. Як буде розгортатися це протистояння, невідомо, але зараз у першості, ще перед Новим роком, до слова. Команда зараз Іваніцький з другої спроби наздогнали і перегнали Мостиська 2 наразі вже на першій позиції. Мостиська 2 має 2. Чи буде удар по воротах, наразі немає. Є зараз удар по воротах. Команда Універ. Забиває зараз Тимощук! Дуже неочевидна спроба розгортання атаки від Тимощука, але забиває 17-й номер Універа, 1-0 попереду. Простріл від Танечника. Бушка пробиває. Без Васькова сьогодні команда Універ буде діяти. Питання. Грицаль. Удар по воротах. Хороший. Бушка. Не проходить цей пас. Подивіться, яка обрізка. Васьків на ударній позиції. Васьків забиває. 2-0 рахунок у цьому матчі стає. Шалена помилка від Бушки. Миттєвий. Чергово. А другий тайм, що розраховувати зараз? Напевно, розраховувати у цій ситуації, але тут без фолу, очевидно. Момент, який Цимбалюк. Грицель. Грицель на ударній позиції. Грицель. Ваницький забирає м'яча до рук, вкидає одразу ж на Кобаля. Кобаль! Ось так от! Ось так от! 2-1. Рахунок у нашому матчі стає і зараз залишається вирішальним у грі. Тимощук. Ефектно, але не ефективно. Удар по воротах від Левка. Зараз Васьків пробиває. Універ виходить на другу позицію у турнірній таблиці.